Духовний символ українців, якого намагалась знищити радянська влада, хто насправді стояв за образом цього загадкового козака.
Цей образ – образ захисника, поборника темних сил, як Юрій Змієборець.
Хто такий хан Мамай та невідомі факти про Куликовську битву.
Куликовська битва, ну це, мабуть, найтрагічніший, а може і найлогічніший уже фінал політичної кар'єри Мамая.
Валерій Бебик розкриває історичні таємниці в програмі «Цивілізація Incognita».
Вітаю вас, шановне товариство. Вас не дивує, чому ім'я легендарного українського козака Мамая збігається з ім'ям видатного полководця Золотої Орди хана Мамая? Чи справді хан Мамай програв так звану Куликовську битву? Про все це дивіться далі.
Здавалося, що особливого в зображенні степового козака, який задумливо сидить, схрестивши по-східному ноги, і грає на кобзі. Проте саме це зображення стало сакральним символом для українців.
Уявімо, щонайменше 300 років вся лівобережна Україна як неодмінний атрибут, як тепер портрети президентів, мали у своїх будівлях відоме зображення Мамая.
Це були окремі картини, малювалися на стінах, на скринях, на вуликах навіть, на дверях. Тобто це був своєрідний оберіг. Оберіг, і також є записи, що вішалася, якщо це картина, то вона вішалася поряд з іконами.
Якщо придивитися, то зображення козака Мамая є своєрідною іконою, створеною за певними канонами. Наприклад, Мамай обов'язково мав сидіти під деревом, що є символом життя, грати на кобзі. Поряд кінь, зброя, пляшка, люлька. І всі ці предмети не випадкові, вони теж є символами.
Обов'язково шапка. Шапка, вона навіть буває такі, як у вигляді мітр. Теж одягнув шапку, то вже й козак. З шапкою це і пов'язано із ментальністю своєрідно, це теж таке значення. Навіть на деяких картинах ми бачимо і лук, і стріли, які вже були анахронізмами і не використовувались, але вважалося, що це шляхетність така. І вони теж присутні.
Свого часу представники КДБ розшукували зображення Мамая по українських селах і знищували. Деякі врятовані екземпляри потрапили до колекції Івана Гончара, згодом до музею. На сьогодні збереглося лише до сотні таких зображень. Що так лякало радянську систему? Можливо, відповідь криється в розумінні того, хто прихований за цим образом. Мамай – це козак-характерник чи, можливо, сам хан?
На одній з картин, от ми дивимося, написано «Кримський запорожець». Тобто в тих місцях були козаки і одяг, як бачимо, східного плану, шаровари, які були у східних народів. Це, можливо, були і трофеї, от, але як версія може розглядатися.
І поза Мамая, і вираз його обличчя чимось нагадують Будду. Риси обличчя схожі на тюркські, тож хто він, козак Мамай?
Поза сумнівом, збірний образ, а я тут поділяю точку зору Олександра Шеннікова, російського дослідника, який вважає, що, ймовірно, первісно було взято це зображення з монгольської або іншої східної на кшталт ікони, і козаком стали називати набагато пізніше, наприкінці 15-го, у 16 столітті, як ототожнення.
Без сумніву, козак Мамай – це сплав вірувань та традицій східних народів з українськими.
Ті майстри, які оці всі перші, які починали працювати, вони, мабуть, бачили це, бачили ті східні ікони, танки, де зображена буде. І оця композиція, начебто на перший погляд така проста, вона десь збереглася і якраз перейшла, вже прокочувала за ці віки до сьогоднішнього дня.
Мамаювати або ходити на Мамая – ці вирази здавна означали мандрувати, ходити світ за очі. Борис Грінченко писав про те, що мамаями називали кам'яних баб у степу. Та чи є зв'язок між козаком Мамаєм і ханом Мамаєм? Дивіться далі. На картині Іллі Глазунова хан Мамай зображений антихристом. Він уособлює споконвічне монголо-татарське зло. Проте Валерій Бебик віднайшов джерела, які стверджують, що хан Мамай не був татарином.
Як відомо, що Мамай, він походить з кипчаків, або тогочасна назва половців, і в деяких руських літописах його називають Елліном. І тут історики роблять різні припущення. Ну, те, що він був греком, як на мою думку, мало ймовірно.
Аби відшукати кримський слід хана Мамая, Валерій Бебик вирушив до міста Судак. Професор певен, справжня Еллада знаходилась в Криму, а хан Мамай не просто керував тут улусом, а міг бути царем української Еллади.
Більш вірогідно, що його еліном називали саме тому, що він управляв елінськими в давній пам'яті грецькими містами, власне, заснованими греками.
1380 рік. На Куликовому полі зійшлися два світи – російський православний та ворожий монгольський. Проте Куликовська битва, на думку професора, це російський міф, у якому союзники росіян-татари перетворюються на ворогів.
Ми знаходимося в генуезькій фортеці 14 століття. Ви будете здивовані, але кримське місто Судак відіграло важливу роль в Куликовській битві, яка за міфами поклала край так званому монголо-татарському ярму. Вся справа в тому, що у війську еллінського царя Мамая поруч з українцями і кримськими татарами воювала генуезька піхота із Судака.
Військо Мамая складалося з половців, поляків, латишів, естонців, іспанців, генуезців, венеціанців, тюрків, вірмен та грузинів. За твердженням Льва Гумільова, татари не воювали на боці Мамая.
Дві партії склалися у двох частинах Золотої Орди. Західницьку очолював темник Мамай, а партію прибічників Московської Русі – хан Тохтамиш, Лев Гумільов.
Тохтамиш прагнув стати головним ханом Золотої Орди, яка в той час перебувала в перманентній боротьбі за владу, а Дмитрій – зменшити податки, сплачувані татарам. Отже, за версією професора Бебика, волзькі та сибірські татари на чолі з ханом Тохтамишем воювали разом з московітами на чолі з Дмитрієм Донським проти коаліції українських держав – Литовсько-Руського князівства Вітовта та Українсько-Кримської орди хана Мамая. Після поразки від військ Тамерлана, на чолі яких стояв хан Тохтамиш, Мамай разом зі своєю сім'єю тікає з Орди і намагається знайти прихисток у Кафі, нині Феодосія. Розраховуючи на підтримку генуезців, Мамай не очікував від них зради.
Власне, вони вчинили так, як чинив неодноразово Мамай. Мамай був ними вбитий. Є три версії. Перша версія, що намовив Тохтамиш і заплатив за це гроші. Друга версія, що, власне, йому хотіли помститися генуезці за те, що свого часу він обманним шляхом захопив місто Судак і 18 прилеглих населених пунктів. І третя, яка, мені здається, найбільш вирогідною, що генуезці із Феодосії хотіли просто задобритись до Тохтамиша.
Хан Мамай – суперечлива особистість, яка, безперечно, залишила свій слід в українській культурі.
Мамай програв боротьбу за владу в Золотій Орді і був змушений виїхати до Кафи.
Там він був підступно вбитий генуезцями і з царськими почестями похований ханом Тохтамишем. З роду Мамая походять українські князі Глинські і мати російського царя Івана Грозного. Але це тема для іншої розмови.